Вітаю, друзі, також вас вітає. Ой, боже, дивіться, яка краса, просто неймовірно. Це Тріліум Grandiflora Plena. Тобто плена означає махрово-квітковий. Я не побоюсь цього сказати, але це, напевно, одна з найкрасивіших рослин, яку я в житті бачив. Мінімум себе тут точно, тому що <laughs> я ще мало де був у світі, але ось ця краса, вона неймовірна та незабутня. А купив я його ще, коли він був гривень, напевне, по сімсот, зараз вони вже дуже дорогі. Ну, як дорогі, ну, ну, зараз, скажімо так, зараз вони коштують свої гроші, я так скажу. Там ось в мене їх було аж, там у мене їх аж троє з одного кореня. В нього корень такий ніби як морквинка, і потім він виростає з такими красивими білими махровими квітами. Неймовірно ніжними. Він довго роздуплявся, поки сидів, поки те, поки се. І ось нарешті прокинувся і розцвітнув. А, тому що я його чекав десь близько, ну, дуже довго він сидів, я вже викопував, перекопував. Понятно, що я не знав, що тут посаджено, тому що як більшість рослин ефемероїдів, просто це гола ділянка, нічого немає. Того дуже важливо садити біля таких рослин щось цікавіше. Наприклад, сока грея або ще щось. А, скажу, що ось там розказували, пропадає, гниє. Прекрасна рослина. Росте в мене в тіні оцієї ось прекрасної вишні біля тюльпанів. До речі, тюльпанів тут не мало бути по плану. Взагалі, я думав тут все знищити, щоб буде просто от гола земля, ну, в смислі агроволокном, але потім бачу, те, те пробивається. І, звісно, думаю, не даремно, тому що дивіться, як красиво тюльпани і шерил налазять по цьому. У мене по території воно дійсно гарно. Е, я дуже довго пручався, тому що е, казав, що ой, нащо треба ті тюльпани, нащо треба ті крокуси, от хвойні. Друзі, воно реально все красиво, воно все гарно, коли те відцвітає, те перецвітає. Там, бачите, на зміну приходять роджерсії, папороті. Понятно, що хости, які я не дуже люблю, але вони в мене є, тому що треба бути модним, да, як кажуть. Ось, так що така краса в тіні. Навіть будучи в тіні, можна бути найпрекраснішим і красивішим тим, хто росте на сонці. Добре, друзі, пішов їсти картоплю жарену. Побачимось, па-па.